Ви написали мені в цьому, як воно
Давайте, от я бачу Запоріжжя, давайте глянемо Запоріжжя, бо всюди пишуть про Запоріжжя, забули.
Давай Запоріжжя.
Не забули про Запоріжжя, я ні про що не забуваю, просто ефір він не настільки резиновий, щоб подивитися всі міста.
Я постійно Да.
Тому ми бачимо.
Ми колись вклалися в ефір з Танею, здається, подивились всі міста, я думав, що зійду з розуму.
Та, у мене теж таке було.
Дуже важко.
А коли я на початку війни робила по 2 ефіри в день, ну, ти просто нічого потім не бачиш.
Да, це дуже важко.
Давайте, Запоріжжя на цей тиждень небезпека для самого міста. Давайте подивимось. Для самого міста небезпека. Не показує небезпеку, хоча навколо буде. Але для самого міста великих прильотів наразі не бачу. Зато показує, що в вашому місті дуже класно захищають, дуже класно працюють практики. Хто у нас по Запоріжжю? Я не знаю, напишіть, хто у вас по Запоріжжю класний практик, який тримає цю оборону, тримає на собі, або люди там багато моляться.
Напишіть. Ну, земля, там Хортиця, ну, там і Хортиця є, там дуже
От Запоріжжя. А? Там і Хортиця, але Запоріжжя прям тримається, прям дуже класно. І ще, ну, прям класні. От Запоріжжя мені сьогодні подобається. Молодці.
Дай Бог. Тобто ніяких влучань такого не має бути, да?
Не бачу, такого не бачу, показує, що все цього тижня в них рівнесенько.
А ця історія, що росіяни там зібрали велику армію в напрямку Запоріжжя, підуть вони в напрямку Запоріжжя?
Давайте подивимось, теж вже питали мене це питання, давайте передивимось, чи підуть вони в наступ на Запорізькому напрямку, чи підуть. Показує, що ні, вони готуються, готуються, справді готуються, випадає така енергія підготовки, але ми ж знаємо, що не всі, хто підготовився, дійшов до своїх цілей, і ми будемо намагатися енергетично, почуйте мене, я вам говорю між рядків, прочитайте, для того, щоб не заважати нашим Збройним силам працювати.
Да.
Я вас прошу, щоб ви намагалися тримати й далі цю хорошу думку, для того, щоб те, що я побачила, хороше відбулося. І ми на протязі 2 тижнів це побачили.
Побачили хороші зміни, да, в тому напрямку?
Так, хороші зміни. Хороші зміни того, що не відбулося того поганого, про що ми зараз питали.
Давай так, от, взагалі США призупинить постачання зенітних ракет і деяких інших високоточних боєприпасів для України?
Ну, сьогодні я бачила новину, що вони вже це зробили.
Ну, це ж не факт, це ж може бути заяви, політична маніпуляція.
Ну, давайте подивимося, чи в реальності вони призупинять цю допомогу, чи в реальності вони призупинять.
Реальності, да, що Україна не отримує.
Мені показує, що ні. Ні, це конкретна тактика, тактика для того, щоб десь правильно інфопростір спрацював. Ні, нам будуть продовжувати допомагати, дивіться, хороша карта випадає.
Хорош.
Будемо очікувати далі в інфопросторі гарних новин.
Боже, я хоч я не знаю, я може зомбірую карти, бо я ж людина позитивна дуже. Господи, дай Бог, щоб так все стало. Так, всі підключайте позитивний егрегор, і буде в вашому житті щастя.
<laughs>
А Віола, вторгнення військ Росії на Дніпропетровщину – це дезінформація. Давай так подивимося. Що каже?
І ще раз, і ще раз.
Вторгнення військ Росії на Дніпропетровщину – дезінформація. У нас говорять. Давай подивимося, чи реально Росія вторглася на Дніпропетровщину лівобережну?
Угу. Чи вторглася на лівобережну Дніпропетровщину?
<clears throat>
Так, це правда.
Мгм. Давай питати.
Тому, бачиш, не всі карти хороші випадають.
<chuckles> Добре. Закріпилися?
Ще поки що не закріпилися, відбиваються, роблять все для цього, рвуть і мечуть, насправді, але ситуація така, це не дезінформація наразі. Випадає так.
Цікаво, ти знаєш, журналісти запитали Трампа про ситуацію в Сумській області, і він каже: побачимо, що буде. Типа, що він стежить за цим. Принаймні, так в інтерв'ю він сказав.
Угу. І знаєте, от Сумський напрямок, він жахливий, насправді жахливий.
Да.
І я дивилась 2 дні тому, і мені Сумський напрямок випадає дуже добре. І мені всі пишуть: ти що, дурна, яке нормально, і так далі, лаять мене всіми словами, які тільки можуть, але мені випадає, що буде добре, що буде краще, краще, ніж зараз.
Посвітліше. Ну, давай. Давай Давай подивимося, як зміниться ситуація на Сумському напрямку.
В терміні тижня, місяця.
Ну, давай до кінця літа. Ну, може, багато, ні, місяць.
Давайте місяць, так, давайте місяць. Ну, місяць маловато показує, активні бойові дії показує. Місяць маловато, більше, ніж місяць. Для хороших новин треба більше, ніж місяць, навіть більше, ніж два.
Ну, у мене гарні карти випали.
У мене теж гарні, але час.
Не гарні, але змінні, тому що в мене випав на трансформація іде повішений і вежа, і наша оборона сімка жезлів, а потім міняється, я ж питаю,
Так, у мене теж вежа, дивись, у мене теж випала вежа.
вежа, повішений і сімка жезлів. А що далі, як Україна повернеться? Імператор, імператриця і туз пентаклів.
Так, непогано, непогано, але в мене випадає, я ж запитала час, Поставила час, і мені випадає, що це буде не місяць часу.
А, ти запитала час. Блін, любесенькі, може реально на Сумщині буде краще? У мене теж завжди була така думка, чесно. І тут мене це, знаєш, давай все-таки дожмемо питання про Трампа, що він реально слідкує за ситуацією на Сумщині?
Давайте подивимося.
Представляєш, мужичок за 70 і знає, де Сумщина, а це в нього нема географічного кретинізму.
Правда, так, стежать. І, до речі, не тільки він стежить, Європа теж показує, що дуже прикована до саме напрямків Сумщина, Луганщина, Харківщина, в ту сторону. Тому це правда.
А ну давай подивимося, цікаво, який їхній інтерес, що вони, чому вони зацікавлені в Сумщині, що там їм цікавить їх?
А я відповім відразу, <laughs> бо мені випадає, що їм зацікавлено, тому що там відбувається...
Скажи.
Насправді цю інформацію не можна говорити всю, тому я вам скажу тільки кусочок.
Давай.
А ви вже ті, хто має розум, той, ну, почує.
Дойде до Петра.
Та, дойде до того. Тому що відбуваються дії і відбуваються речі, які дуже важливі не тільки для нашої країни, а які будуть входити в історичні події інших держав, технік і подій.
Тобто що, скоро дадуть нам техніку якусь?
Ми не будемо говорити далі на цю тему.
Я буду тихаря, бо мені треба мені мене ж ти що, наше ж типа ефіри це слідопит, поняла?
<laughs>
Ти типа, наче я, ти Шерлок, а я доктор Ватсон, або навпаки.
Ну, передивись.
Я дивлюся, карта зірки вже вийшла, і туз пентаклів.
Ну, я ж кажу.
І, божечки, що? І саме головне, що безсонні ночі накриваються силою. Мені
Тому що те, що відбувається на цій території, воно дуже важливе. Дуже важливе.
Да.
На Херсонщині важлива інша історія, на Сумщині взагалі інша тема важлива. І я думаю, що там, дружини військових, які знають ситуацію, я не буду зараз поглиблюватись в цю інформацію, але люди, які заглиблені, прям насправді заглиблені, вони знають, про що я кажу.
Та-да, зараз подивлюсь.
Наскільки це різна тактика, історія, ціль і так далі.
Ось це, почекайте, зараз скажу.
Підхід.
Мені ось вчора жінка написала, Наталя, допоможіть на ремонт машини, на який напрямок зараз? На Сумщину! Ми боронимо. Так, подожди, да, вони боронять на Сумщину. Коротше, ми сьогодні маємо віддати гроші людям на автомобіль на Сумщину, все, вони допоможуть звільнити Сумщину. Я закодірував машину. Все, погнали.
Так, працюємо.
У нас... А?
Працюємо, все.
Працюємо. У нас є чітка інформація, каже Зеленський, що санкції на Рашку будуть дійсно болісні.
Що буде на рашку?
Санкції.
Ага, санкції. Я теж таке чула.
Давай подивимось, що реально
Ну, давайте подивимося, чи будуть ці санкції.
що реально Америка, там Євросоюз щось намутять серйозне проти Росії. Це смішно вже звучить, знаєш, в наш час.
Ну, ми вже ні в що не віримо, тому, напевно,
<chuckles> Взагалі якісь тут нічого поганого нема. Ти знаєш, Віола, ми перестали любити всіх сусідів. Ну, Рашка — це понятно, Білорашка понятно, поляків вже ніхто не любить, угорців ніхто не любить, словаків ніхто не любить, до румунів ще отак, і до молдаван так само, Придністров'я вообще. Ну, ти поняла, ми вже перестали всіх любити, і всі погані. Ну, тут нічого поганого нема, треба себе любити. Ну. І дружити, дружити.
правильно. І цінувати те, що в нас є, відроджувати, плекати і не цькувати один одного.
Да. А де ти народилась?
Що? Де я народилась? На Херсонщині. А що? Чому питання?
В тебе говір наче з Полтави, я не знаю чого. Черкаська, Полтава.
А до речі, цікава історія, що коли я вивчала інформацію на рахунок наших всіх знаків, да, наших вишиванок, то Херсонщина і Полтавщина дуже сильно пов'язані.
А, прикольно.
Вони пов'язані енергетично, тому що була Херсонщина заселена з Київської області, з Полтавської області, була міграція людей, і от саме культурна спадщина, яка залишилась на Херсонщині, вона або скіфи, або Полтавщина. Тому, можливо, я так <laughs> і поню.
Цікаво. Ну, цікаво, цікаво.
Що на питання це відповідає? Дивись, яка цікава карта.
Я не бачу, яка це карта просто.
Яка у нас цікава карта випадає, та, і імператор теж, тож будуть якісь санкції, будуть якісь правомірні дії на рахунок цього.
Імператор?
Чи це щось нове? Давайте. Ні, це щось не нове, це щось, знаєте, таке посилене від того, що вже придумано.
Ні.
Це не якась нова інформація буде.
А по чому бить буде? От оці санкції б'ють по чому? В результаті, що вони їм зруйнують? Рашку всю піде під воду.
Показує, що систему освіти частково все йде на рахунок таких енергій розуму, енергій передання інформації, інформаційного простору, оцих. Можливо, це буде якась історія, що знову ж таки закриють якусь соціальну мережу, доступ до якоїсь інформаційної платформи. Отака.
Оце може так само бути і чіп, новітні технології, і штучний.
Так, це буде щось пов'язане, от у нас відлюдник дуже сильно любить закривати, знаєте, так тотально саме знання.
Угу. Ах ти відлюдник. Любесеньки, поставили лайк? Ви задонатили на Збройні Сили? Підписались на мій канал? І на Віолу, на її Instagram обов'язково підписатися. Поїхали. Віра питає вже не перший раз. Скажіть, будь ласка, чи звільнять восени ту частину Луганської області, яка була окупована після 24 лютого?
Влучне питання. Правильно побудоване, дякую.
Бачите, які люди? Любесенькі в мене, вони ж навчилися.
Вони вже у вас тут навчені.
Да, в мене прокачані люди. Почекайте, що вони ще в чаті не почали варення варити, це було позавчора.
Ні, ні. В ці терміни, в які ви спитали, ні. Закрито, закрито, запечатано, ні. В ці терміни ні. Але зміна буде. Зміна буде в холодну пору року, тотально холодну пору року, не до осені.
Мгм.
Поки що інформація повністю стоїть. Ну, не в тому, що я її не бачу, а зміни на цій території поки що стоять.
Ну да. Альонка питає, горобців немає.
Як немає? Та Альонка, вийдіть на вулицю, не сидіть в інстаграмі. Та є горобці, повно їх.
А ну, питає Тернопіль наша глядачка, Соул.
Та, бачу, Тернопіль.
Ваше прізвище, значить, Плейс. А, Соня.
Загроза на Тернопіль, до речі, існує, це правда. Вона є. І вона така підступна, ця загроза на Тернопіль.
Да.
І будьте обережні біля закладів дитячих, саме дошкільного віку, дитячі заклади дошкільного віку. При тому, що тут немає цілеспрямованої якоїсь атаки, вона може бути як запасна система, та, тоді, коли вже якийсь план переігрується, і вже тоді на обраточку. Тому до кінця тривоги ми сидимо, не на пів тривоги виходимо. Ви мене почули, бо я знаю, що в мене клієнти так роблять.
Типа сидять трошки, а потім ідуть, да?
Да, трошки посиділи, побачили, що вже з там пабліків.
Ну, типа, знаєш, із розряду начистила картоплі, поставила варить на маленький вогонь. Думаю, зараз бігаю бистро в бомбосховище, повернуся, щоб нормально зробити картошку. Ні, любесенькі, всі такого вже більше не робіть. Варіть.
Як в мене на Херсонщині кажуть, плив-плив, на березі всрався.
Ну да, може бути. Люда Дудка питає про Черкаси.
Про Черкаси. Давайте подивимося Черкаси.
Я подивився загрозу Черкасам.
Так, Івано-Франківськ, Наталя вже дивилась. На Черкаси теж є небезпека, будемо відбиватися, активно будемо відбиватися, летіти буде багато всього, різнокаліберного, всього, ну, просто все, що хочеш. Тому так, прильоти куди не бачу, не бачу куди, але житлові будинки і поліцейські участки, не поліцейські участки, там, де біля житлових будинків, от саме, знаєте, як ЖК, і за ЖК є така собі локація.
Мгм.
Я думаю, що люди, які там, вони розуміють, про що я кажу.
Ти знаєш, поки від обстрілів підемо, людину одну звільнили з роботу, уряд не продовжив повноваження мовного омбудсмена Кременя після того, як в нього був скандал з Сердючкою, що вона співала російською. Я тебе питаю, його звільнили через цей скандал, чи пов'язаний цей скандал з його звільненням? Бо вони пишуть, що просто закінчився контракт.
Слухайте, ну ефір такий емоційні гойдалки. Тут ми про прильоти, тут ми про політику, тут ми про ще щось.
А ви що, не дивились мої ефіри, чи що?
Та дивилась, так. Але коли ти сидиш в цьому прямому ефірі, ну, цей же ж інтерактив ще цікавіший.
Да, конечно. Що ж ми, знаєш, в мене бувають інші деякі майстри, кажуть: "Боже, господи, я буду мокра опять від тебе".
Так, чи пов'язане це звільнення з цією взагалі подією?
Ситуація.
Ні, не пов'язане.
Ні.
Там була інша історія взагалі.
<laughs> Комусь перейшов дорогу, да?
Це не було пов'язано. Питання як стояло, так?
Так почекай, а ти мені скажи, це взагалі хлібне місце чи ні? Отак подивись.
Як це хлібне?
Ну, як це хлібне?
Ну, в смислі ця посада?
Ну, коли не хліб. А, ця посада хлібна така, ну така, ну, сильна?
До речі, не показує, наскільки хлібна ця посада.
Матеріально.
Давайте перезадам питання прям цілеспрямовано для того, щоб... Ні, ця посада дуже впливова, але ця посада і дуже важка. Ми не можемо виділити саме цю посаду як якусь прям таку мега хлібну, як ви називаєте.
Да. Ні, не сильно, да, ну хорошо.
Ні.
Тобто той поміняли, бо не могли, бо йому не понравилась відсутність хліба. Поїхали, любесенькі, рухаємося далі. Поставте лайк, будь ласка. І поїхали далі. В Криму щось робиться страшне. Зараз два слова про Крим. Ти бачиш, що Крим буде частиною, ну, от, нотаріально, державно, юридично, частиною України? Ну, він.
Я дуже багато часу, якщо ви погортаєте мої передбачення, я говорила про загрозу з Каховської ГЕС до військового часу, да, до повномасштабної.
Да.
І про Крим. Це дві такі речі, два таких місця, які дуже сильно фонили вже дуже багато років. Так от Крим, він буде незалежним і відрізаним водоймою. Тому що в нас попереду, це теж не близько, не рік часу, не два, почуйте мене, не 2 роки часу, навіть не 3 роки далі, ніж 5 років часу, буде кліматична дуже сильна зміна.
Там, а.
І Крим буде не півостровом, а більше як до острова.
Острів. Мгм.
Тому складно сказати, в складі чого він буде, коли це відбудеться в нього територіально.
По суті, егрегор Криму, він незалежний. Незалежний від того, під ким, під чим він зараз знаходиться.
Мгм. <clears throat> Ну, добре. Давай, які події відбуваються в Криму? Бо там прильот на прильот, прильот на прильоті.
Військові.
Чи готується там якийсь переворот, зміна влади, вигнання рашки, утоплення їх під медведем горою?
<clears throat> Готується не переворот, так як ми проговорили, готується взагалі інша історія і вибивання стратегічних ресурсів, це те, що ми бачимо зараз. Але ми очікуємо, що ці дії будуть підкріплені ще політичною, можливо, стороною, ще якоюсь стороною, але для цього теж треба час, і це не сьогодні, і не завтра, і не цього місяця. Йде план дій, і він успішний, цей план дій, тому ми просто спостерігаємо за цим планом і ніяк не додумуємо зараз собі зверху якоїсь інформації. Тому що про деокупацію Криму на сьогоднішній день ми не говоримо.
Мгм. Давай тоді зараз з'явилася інформація, що ліквідовано командувача Чорноморського флоту Росії Ільдара Фернандовича Ахмедова. Чи правда це? Що реально ліквідували?
І я не дивлюсь на смерті людей, ні.
А, я поняв. Окей.
Угу.
Я ж не знав, що добре.
Угу.
Коротше, там люди написали, що ліквідували командувач Чорноморського флоту Росії. Отаке, отаке. Окей, поїхали далі, купа питань. Питаю тебе два слова, ти бачиш, чи зараз, подивись, чи бачиш ти взагалі загрозу дамбам по Дніпру? Якщо ти побачиш так, ми продивимося детальніше. Загроза влучання, руйнування, отаке.
Давайте липень місяць.
Липень місяць.
Загрозу бачу, дій не бачу.
Угу.
В липні ні, але цей план, він існує, і ми про нього знаємо, про цей план.
Ну да. Ну, давай так, Дніпрогес подивись на липень. Чи буде руйнування, влучання в Дніпрогес?
Так, це я питання теж часто переглядаю.
Мгм. Це ми пішли такі по питаннях оф-топ. Знаєте, коли?
Угу. Не задала влучання про Дніпрогес погано випадає, але давайте подивимося липень.
Ні, липень ні, однозначно ні, але буде качати простір на рахунок цієї взагалі теми. На рахунок води, в принципі, буде качати простір в липні. І збудники бактерій і так далі.
Угу. Давай на липень руйнування, влучання в будь-яку атомну електростанцію в Україні.
Липень.
Липень.
Дуже близько. Дуже близько буде влучання, але в саму атомну не бачу влучання. Але бачу дуже близько і велику загрозу. І я так розумію, що це Запорізька. Ну, давайте передивимося. Чи Запорізький це напрямок? Угу, Запорізький напрямок. І, до речі, вона мені постійно, постійно, вже багато часу, не, це рік, напевно, часу, якщо не більше, вона мені не подобається.
Саме Запорізька атомна станція, да? Давай так, бо у мене було в одному з прогнозів, що там щось таке буде, і росіяни змушені будуть через це піти, і зайдуть наші для відновлення її. Чи це
Ну, ясно, що все відновлюємо тільки ми.
Ну, понятно, да. Але чи це буде причиною відходу їх з ЗАЕС?
Давай, чи ця взагалі, чи це буде причиною відходу з Запорізької? Ні, причина відходу взагалі інша, але руйнування як одна із факторів того, що ця територія їм буде нецікава.
Я зрозумів тебе. Ти знаєш, тут про Київ ми маємо повернемося. Це ти говорила бібліотека, це бібліотека Вернадського?
Ні, я дуже добре знаю бібліотеку Вернадського, і це була не вона.
Угу.
Бібліотека Вернадського, вона знаходиться, вона ніби як самотня будівля, вона центрова будівля, і поряд немає таких будівель, яких я бачила. Це інша частина міста.
Ну, я там знаю, хіба, ну, дивися, я зараз це, щоб не було догадок, да, бо догадки тут погано завжди працюють.
Я подивлюсь по Києву, подивлюсь окремо фотографії, мені треба, дайте мені час, я подивлюсь фотографії, і якщо я це місце знайду, в мене є дуже багато клієнтів з Києва, і херсонців моїх, які проживають в Києві, і якщо я візуально знайду це місце, то я вам його покажу.
Мгм. Мгм.
Ну, я зрозумів тебе. Не, ну, це ж ця бібліотека, вона ж невелика, да?
Ну, там дуже багато знань зібрано, дуже багато книжок. Ну, Вернадського — це найбільша бібліотека, це не про то.
Ну да. Да, любесенька, така інфа в нашому житті. Отак от. Отака в нас нова гостя, дуже прекрасна, на мою думку, чарівна. А скільки вам років?
32 роки.
А, Боже, я думав, що вам 23.
Дякую.
Чесно?
Так.
Да мені теж 32. Хорошо.
Ну, значить, ми не зря тут зустрілися. Я сьогодні заходжу на ваш телеграм, а там 1993 підписника.
Так.
Я думаю, правильно, це знак.
<laughs> Так, любесенькі, все, я вас обіймаю. Дякую, що були з нами. Сьогодні була Віола Мірабіліс. Підпишіться на Instagram і ми надіємося, що наступного тижня ми теж зустрінемося. До зустрічі.
До зустрічі.